Всім привіт! Всім-всім доброго ранку! Сонечко сходить, вже гарно зійшло. 6-та година. Я йду на базар. Сьогодні в нас 7 липня. Хочу показати вам лебедів. Сніжок зі мною не пішов. Він навіть не вставав. Бачить, що я так одягнута на базар, все. Пахну <laughs> духами. Ну, розумна собачка, нічого не скажеш. Зараз покажу вам лебедів. Вон, бачите? У нас в парку хтось включив музику на все. Воно якось недоречно зараз. Так, скільки в нас тут? 6, да? Ось бачите, яка сім'я в нас живе. Так, іти. Пішла я працювати. І ось яка краса. Ладно. Все, красуньки мої. Все.
Добрий ранок, добрий ранок, Україна.
Да. Моя кума.
Подружечки, Подружечки.
Таня. Дружимо.
Сестри з дитинства.
Да, нас путали з дитинства. Все.
Так що таке. Та й пішла, та оце в Леночки була.
Я вже вдома, покажу свої покупки. Та і все буде. Так, купила я сині, синеньких перцю і сметани. Такі синенькі, дивіться, які гарненькі. У нас люди продають свої домашні. Вознесенську вирощують. Люди із покоління в покоління передають досвід. А дивіться, які класні. І перець класний. Ось таке ось. Це все по 60 гривень воно. Так, і помідори гарні. Помідори люблю тільки рожеві. Ось. І батончики такі длинненькі. Зараз покажу, які.
Ось. Ось такі рожеві, ось такі гарні. Це теж домашні. Жінка кожен рік перевозить. А отакі ось взяла на пробу. Отакі. Отакі ось, бачите? Спробую. Ну, це такі. Мені подобається оце із цими, із кінчиками з такими, як сказати, з острячками, да? Оце буду робити салат. Ну, все. На цьому все. Сьогодні коротеньке відео. Не знаю, кума прийде ввечері, не прийде. Вирішила сьогодні показати, зняти відео. Все, давайте до завтра, до зустрічі, до понеділка. Завтра зважування. Все. Бережіть себе, своїх діток. І до зустрічі. До побачення. До завтра.